Всім привіт! Сьогодні буду робити батькові мотоблок. Ось такий от пацієнт. Послужив він нам уже ой-ой, третю весну оце він відпрацював. І пробило прокладку. Там зверху сочиться водичка. Ну і чути, як вона булькає і капає. Так що будемо розбирати і міняти на нову прокладочку. Була в комплекті з мотоблоком. Знали, що таке станеться. Це їхня болячка. Нормальне явище, нічого складного немає. Зніму фільтр повітряний, вихлопну головку, кришку клапанів, клапана, ну не клапана, а коромисла клапанів. Відкрутимо паливну трубку. Та й все, буду знімати головку, покажу, що там всередині сталося з ним за, ну, можна сказати, 2 роки. Бо 3 ще йому немає. І так, як завжди, не так сталося, як гадалося. В принципі, все нормально поки що, але нижня шпилька, більш за все, що там була зірвана різьба. Гайку я зірвав і з натягом її відкручував ключем. Всі інші відкрутились просто від руки пальцями. Ой, більш за все потрібно буде замовляти нову шпильку і нову гайку. Отакі от пироги, малята. Вихлопну не знімав, буду знімати вже, якщо потрібно буде знімати і взагалі. Якщо вона мені дозволить зняти головку, то я її не чіпатиму. Просто незручно туди підлазити, треба кожух знімати, як захист для ременів. Так, коромисла я зняв, фільтр зняв, все розложив, працюю далі. Так, зняв я голову. Такий собі робочий нагар. Під форкамерою видно, трошки вимиває солярка. Це все нормально. А протікало ось тут, пробило з канала тільки. Поки що я не бачив, щоб там. Ну, зніму прокладку, буде видніше. Але видно, де протікало. Там така от какашка. Ось так от забило краник. Він вже не працює, не зливає. Я його викрутив, почищу разом. От, що тут ще вам показати? Хон, звісно, ще є. Мотоблок, можна сказати, тільки обкатку пройшов. Ну як, попрацював він вже трохи, але для нього це нічого. Тут мене цікавить оця така пляма, хто знає, наче як водою вимило.
Не знаю, що це таке. Ну, масло вода не потрапляло. Хон там теж хороший, вироботки ще немає в циліндрові. Ой, шпилька, звісно, дратує. Зняв вихлопну, прокладки всі порозсихалися. Ось таке треба буде поміняти все. Компресор включився. Так. Ось так от виглядає кришка клапанів. Все почищу, відмию. Перевірю на герметичність заодно клапана. Буду ставити прокладку нову, якщо дозволить мені це зробити шпилька. І так, щоб вам добре видно. Так, фокус-покус. Сфокусуйся ти. Значить, в верхній частині, ось де собака порилась. Тобто просто із водяного канала тріщинка в параніті і сюди водичка виганяла. Тут по кільцю в циліндр гільзу нічого не попадало. Все було чітко. Знову ж таки, стояла прокладка з таким от язичком, кажуть, що вони краще. А зіповська прокладка його немає. Ну, яка в запасному комплекті йшла, там клапани, прокладка, сальник і форсунка, розпилювач. Навіть не знаю, я замовив, звісно, ще таких прокладок на майбутнє, а їх ще немає. Ставити цю чи чекати нову з такими язичками я брав. Хто скаже. Буду ставити. Потім ще раз поміняю. І потім ще раз поміняю. І ще раз. І так постійно. <laughs> Ні, надіюсь, що буде ходити. Ай, не так сталося, як гадалося. Я ж то не дивлюсь. У мене мотоблок з блоком R80, а в ЗІП поклали R75. Тобто діаметр поршня у мене 80 мм, а ця прокладка на поршень з діаметром 75 мм. І ось вам різниця. 5 мм. Тому чекаємо нову пошту. Треба подивитись, чи відправили посилку. Якщо ні, то ще шпильку замовлю. <clears throat> Так, прийшла посилочка мені. Потрібна була, звісно, тільки прокладка і шпилька одна. А так як прокладка коштує ця, по-моєму, десь там 40 з чим-то гривень, це 60 з чим-то гривень, а доставка 105 гривень. Тому я взяв якби з запасом. Взяв такий комплект всіх прокладок блока. Там і під головку, і під клапану кришку, і все-все-все таке от. Взяв дві шпильки. Одну треба, одна про запас. Кільце латунне під форсунку, бо часто буває, викручую форсунку, чистити чи що буває. Як соляра погана, то забивається.
То колечко взяв, щуп, трубку високого тиску, бо теж коли її відкручуєш туди-сюди, то вона не вічна. Трубка досить гарної якості, розвальцовка хороша, краще навіть, ніж на оригіналі. То все Китай, то все оригінал. Мене цікава така от прокладка. Це Total Tech Group. Вибачте за мій англійський. Але таких я ще не бачив. Вона металізована. От ми її поставимо. Тут ще взяв окремо під кришку клапанів прокладку. Та й все. Болти, чи то шпильки дві 116 гривень. Це все 450 гривень. 444. Плюс комісія на промі. Вийшло 450. Купував ось тут, кого цікавить. В принципі, все влаштовує. Хлопці зробили швиденько. Відправили. Так що будемо збирати. Прокладка стала як потрібно. Нічим я не змазую, ні герметиком, нічого. Просто будемо затягувати і все. Хто не знає, ось тут є масляний канал і один отвір в прокладці. Тобто, по факту, переплутати її неможливо, але треба уважно бути, щоб попасти отвором на масляний канал. Бо якщо її перекинути, вона теж стане. Але тоді буде біда. Так що будьте уважні. Чого воно завжди так з цими китайцями? Взяв вкручувати краник. Легенько так хопа, і нема краника. <laughs> Бляха, була мисля замовити ще й новий краник. Це трындець. Буду якогось болта туди вкручувати. Да й на тому буде все. Так, головка на місці. Динамометричного ключа немає, тому затягував ось такою кочергою. Це з кривого стартера від Жигуля чи від газона, навіть не знаю. Ну так, треба відчувати. Звісно, було б добре динамометричним ключом, але в мене його немає. Так, поставив штовхачі, рокери і буду регулювати клапана. Головку ставив, поршень виставив у верхню мертву точку. І тоді зразу клапана, в принципі, як і знімав, так само робив, як ставив. Верхня мертва точка. Зараз буду виставляти зазори клапанів. На випуск 0,25, на впуск 0,20. По-моєму, так. Зараз перевіримо інформацію.
Ну і що? Перший млинець на нівець. Затягнув я оцією кочергою, наскільки собі думав, вистачить. Зібрав, все відрегулював, завів. У прокладці пускає водичка. Прийшлось робити динамометричний ключ. <laughs> 1 метр плече. І такий от безман. Затягував зусиллям 16 кілограмів на метр, що теоретично мало би відповідати 16 ньютонам динамометричного ключа. Ну, все ж таки, думаю, краще, ніж просто від руки навмання. Побачимо, що з того вийде.
Пацієнт скоріше живий, ніж мертвий. Будемо надіятися, все буде добре.
І так, закінчив я гратися. Наче все нормально, все сухо, все працює. Працював він хвилин 20, напевно. В радіатор бульки не йдуть. Масло, вода теж не витекла, по прокладці ніде не тече. Думаю, буде служити. На кінець ще покажу якість прокладок. Ось була на мотоблоці стояла, дивіться на язичок металевий. Чітко по центру. Ось уже прийшла така мені кільце зміщене. Ця трошки рівніша. Так що таке. По інтернету не пощупаєш, не подивишся. На фото всі вони гарні. Так, все. Будьте здорові, пишіть коментарі, ставте вподобайки або дизлайки. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. Всім па-па.